Чуєш? А що ти таке робиш?
Портфель формую.
Ось це <laughs> портфель?
Так.
Та це херня, не портфель. Давай зберемо нормальний.
Давай.
Чисто для пацанів. Ну що, криптани, всім привіт, і ми починаємо формувати наш інвестиційний портфель. Я записую ролики «Думки по ринку», де я ділюся конкретними думками, що я очікую, що я взагалі хочу побачити від ринку. Але зараз, так як ринок, умовно кажучи, на певному дні і ціни на деякі альткоїни приходять до відміток мого інтересу, я в них зацікавлений, я продовжую вести ту рубрику, яку ми ввели скоріше, ну точніше два ролики тільки виходило, де ми будемо розбирати активи із нашого інвестиційного портфелю, будемо говорити про фундаментальну частину, будемо говорити про певний маніпуляційний план на той чи інший актив і будемо говорити по цінам, які ми закупляємо, і стратегії, якої ми будемо протримуватись. З тобою Дмитро Краївський, команда Cryptonit, а ми починаємо. Один із цікавих активів, який у мене є в інвестиційному портфелі, я роблю на нього великі ставки, це є Arbitrum. І давайте розберемо його фундаментальну сторону. Arbitrum – це є Layer два блокчейн, який працює на базі ефіріуму, і його основна ціль, як усіх Layer два рішення, це а, пришвидшити, зробити економнішим. І по факту загальна місія Layer два – це масштабування ефіріума. Arbitrum, так само як і Optimism, використовує Optimistic Rollup. І якщо ми вернемось до слів Віталіка Бутеріна, він сказав одну цікаву фразу: Optimistic Rollup і зет ка Rollup – це майбутнє ефіріума. У першій половині дві тисячі двадцять другого року Arbitrum став лідируючим Layer два рішення за кількістю транзакцій, за кількістю розгорнутих додатків та за обсягом заблокованої ліквідності, так званий ті ві ел. А вже у дві тисячі двадцять третьому році кількість транзакцій досягла такої ж кількості, як і його основної мережі, перевершивши ефіріум, що є однозначним успіхом для Layer два рішення. В квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року вони залучили в районі чотирьох мільйонів доларів від Pantera Capital і Compound, а вже в серпні дві тисячі двадцять першого року залучили сто двадцять мільйонів від таких фондів, як Pantera Capital, Alameda Research, Polychain Capital, Reddit, очолив, а взагалі інвестиційний раунд Lightspeed. Ну і також треба додати кілька слів про Cryptonit. Ми з друзями зробили закриту спільноту, де ділимося інвестиційними ідеями, активностями, токенсейлами, амбасадорськими програмами і усіма актуальними темами на ринку інвестицій. І саме групу інвестицій веду я і ділюся усіма ідеями, своїм портфелем, що я купую, коли я продаю, усіма спекуляційними ідеями. Тому, якщо у вас є бажання приєднатися до нашої спільноти, посилання буде в описі під відео на групу, де ви дізнаєтесь про неї детальніше.
Стосовно інвестицій, ціни покупки фондами і взагалі певного плану а, маніпуляцій від фондів ми поговоримо пізніше, а зараз поговоримо про певні фундаментальні аспекти, на які варто звернути увагу при розгляданні даного активу у свій портфель. Arbitrum сьогодні знаходиться на сороковому місці і його капіталізація один мільярд доларів. Якщо перейдемо сюди, давайте взагалі глянемо на певні моменти. Загальна емісія усіх монет це є десять мільярдів, в ринку циркулює один мільярд двісті сімдесят п'ять мільйонів. Це приблизно тринадцять відсотків циркулюючого саплаю. Загальна капіталізація Arbitrum із урахуванням залочених монет це є вісім мільярдів. І якщо ми відкриємо Оптимізм, це умовно кажучи його прямий конкурент, то а market cap у нього так само, як і в Arbitrum, один мільярд доларів, але F D V, типу загальний market cap, це є п'ять мільярдів двісті мільйонів. Якщо порівнювати Arbitrum з іншими Layer два рішеннями, він є певним лідером на ринку. Якщо говорити про власний досвід, Arbitrum присутній у моєму повсякденному житті. Я ним користуюсь постійно. Тому все-таки певні проблеми у масштабуванні ефіріуму він вирішує і він має певну цінність на ринку. Якщо говорити про ріст екосистеми, ми можемо звернутися до DefiLlama і глянути взагалі на T V L проекту. Сьогодні він займає чотири і шість відсотка від загального ринку і залочених коштів це один і сім мільярд доларів. А пікове значення було на відмітку два з половиною мільярда. І це може свідчити про його велику екосистему. І наступним його конкурентом, який приблизно а, з ним тягається, це є Binance Smart Chain, і їх поки що порівнювати недоцільно. Тому я Arbitrum вважаю лідером на ринку серед Layer два рішень. Якщо говорити про тих самих інвесторів, ми можемо перейти на DefiLlama і глянути, коли почнуться великі розлоки токенів. Зараз циркуляція токенів не так стрімко збільшується, а вже починаючи з березня дві тисячі двадцять третього в ринок почнуться а, приходити нові токени, почнуться розблоковуватись токени, це є команди, екосистеми і тих самих інвесторів. І опираючись на даний факт, ми можемо здогадуватись про певну спекуляцію, про яку, про певну маніпуляцію, про яку ми також зараз поговоримо. Якщо ми глянемо на ту економіку, тридцять п'ять і три відсотки було виділено на Arbitrum DAO, це саме для того, для тих, хто розвиває їхню екосистему, шукає баги і тому подібне. сімнадцять з половиною відсотків було виділено на інвесторів, і середня ціна покупки а, фондами, інвесторами в районі десяти-двадцяти центів. Ми зараз до цього вернемося. Також прописано те, що одинадцять і шість відсотків для юзерів а, а, про платформи Arbitrum, а іншими словами, це наш є airdrop на наші гаманці. І також сім з половиною відсотків було виділено на команду. І по факту ці всі розлоки, більшість розлоків почнеться у нас в березні. І переходимо на графіки для того, щоб розібратися взагалі, що ми можемо робити і коли ми можемо докупляти. Насправді, так як токен є новим, ми, ми не можемо до кінця проаналізувати, де у нас зібрана ліквідність, де у нас залишена ліквідність. Ми можемо опиратися на певні конкретні факти взагалі стосовно фундаментального аналізу і певних перспектив і загального наративу ринку. Якщо ми глянемо на той самий біткоін, він торгується на відмітках двадцять три тисячі, двадцять вісім тисяч чотириста, а його домінація п'ятдесят два відсотки.
Я неодноразово говорю про те, що домінація сьогодні знаходиться в висхідному тренду, і одна із важливих цілей, куди ми можемо прийти, це п'ятдесят чотири — п'ятдесят три відсотки по домінації біткоїна, після чого ми можемо побачити перелив ліквідності з біткоїна в ті самі альткоїни і тому подібне. Також ми повинні закладати, що в потенціалі найближчих півроку можуть прийняти біткоін, ну, біткоін та ефіріум і ті еф. Якщо ефіріум і ті еф приймуть, однозначно Layer два а, рішення будуть також рости в ціні за рахунок того, що популяризація набирає сам ефіріум. Тому якщо говорити про Layer два рішення, ми також повинні звертати увагу на самий ефіріум. Якщо ми вернемося до графіку арбітріума, конкретних моментів стосовно графіку ми не бачимо, але ми можемо мати певну інформацію. Токени активно почнуть розморожуватись в березні дві тисячі двадцять четвертого року. В той час також велика кількість токенів Aptos вийде в ринок, в той час також велика кількість токенів Sui буде виходити в ринок. Я не порівнюю цих три проекти, але говорю про те, що саме в березні почнуться великі розлоки, як то умовно кажучи, певних лідерів на ринку. Також велику ставку роблять на те, що в березні приймуть біткоін та ефіріум і ті еф. Але декілька днів назад ми побачили маленьку репетицію, коли в ринок вийшла фейкова інформація про те, що ес і сі затвердив біткоін та ефіріум і ті еф, і ми побачили моментальний памп ринку, але на фоні того, що це фейкові новини, все відкотилося назад. На цьому фоні, окрім біткоїна та ефіріуму, також виросли інші альткоїни і найбільше виросли Layer два рішення. Само собою, що вони не виросли більше, ніж біткоін, але відносно інших альткоїнів на ринку вони виросли. Також в кінці березня, початок квітня відбудеться халвінг біткоїна. І певна загальна маніпуляція ринком може відбутись, тому що у нас свідчить про те, що з криптозима залишиться криптозимою, і ми можемо протягом зими набирати певні позиції для а, власного вашого інвестиційного портфелю, а вже починається з весни дві тисячі двадцять четвертого року ми можемо побачити більш активне життя криптона, більш активні рухи. Залишилось менше ніж півроку до квітня часу. Саме до того моменту ми можемо набрати арбітрум у свій портфель. Сьогодні він знаходиться в низхідному русі, але в цьому є певна логіка, адже нема кому продавати і нема токенів, нема коштів на свої гаманця, щоб реалізувати певний план маніпуляції. Люди отримали airdrop, після того від-, відбувся певний памп, і нам вдалося заробити. Люди, які а, купляли арбітрум, які в нього вірили, вони заробили. Тому, якщо говорити про низхідний тренд, він є в певній мірі очевидний, адже немає ніякої логіки в тому, щоб пампити актив без будь-якої причини, знають, що на власному гаманці у тебе немає активу, щоб вигружатись, щоб продавати їм тим самим хом'якам, які будуть купляти актив вже, умовно кажучи, вище двох доларів. Та й для того, щоб набрати великі позиції, гравцям потрібен час, адже якщо великі кошти прийдуть в актив одразу, відбудеться памп. Тому в довгому затяжному а низхідному тренді, в консолідацію, в боковику якраз будуть набирати певні позиції.
Будь ласка, запампте Arbitrum.
Зараз ми заради тебе залиємо всю свою ліквідність в Arbitrum і запампимо його.
Чесно?
Та ніхіра, ми будемо відкупляти всю просадку, почекаємо, поки наші токени вийдуть з розлоку і запампимо Arbitrum так, але тебе з собою в ракету не візьмемо. Ти тут не заробиш, я маніпулятор. Тебе в ракеті не буде. Забудь. Якщо говорити про середню ціну покупки фондами десять-двадцять центів, то ми сьогодні торгуємося в районі там шести іксів від моменту покупки фондів, що не є так багато. Та й шість іксів вони точно фіксувати не будуть, враховуючи те, що їхні розлоки почнуться в момент того, коли на ринку вже появиться певний позитив, а точніше в квітні. Тому я взагалі в Arbitrum закладаю певний сценарій, це є продовження зниження в район там сімдесяти-шістдесяти центів, продовження боковика, накопичення, консолідація, і після того вже ми можемо побачити певний план реалізації і пампу даного активу для фіксації прибутку великих гравців, і вони зацікавлені в тому, щоб актив торгувався вище. А в даному випадку, так як у них немає токенів, вони нічого з ним робити не будуть, а будуть повільно відкуповувати і набирати у власний портфель той актив, який зараз є на ринку. Так як в циркулюючому об'ємі всього лише дванадцять з половиною доларів, а капіталізація один мільярд доларів, можемо зрозуміти, що даний актив не є таким великим відносно того, що фонди можуть реалізувати. І для того, щоб реалізувати свій план, вони повинні забрати в нас наші активи, адже маніпулює ринком той, у кого більше токенів. Якщо вони будуть мати більше, ніж третина від циркулюючого об'єму, вони можуть реалізувати певний план. І я власним планом поділився. Тому сьогодні дивлюсь на Arbitrum, по маркету його взяв за ціною вісімдесят центів і закладаю сценарій зниження до сімдесяти, і, можливо, навіть шістдесяти центів. В тих моментах, на тих відмітках я буду докуплятися, тому середня ціна покупки в мене буде в районі сімдесяти центів. І якщо ми глянемо на Arbitrum, якщо ми глянемо на Aptos, якщо ми глянемо на Sui, ми можемо побачити низхідний тренд у трьох активів. А вони між собою не зовсім похожі, але це є активи, на які робили великі ставки, вони всі знаходяться в низхідному тренді, і усі розлоки починаються весною дві тисячі двадцять четвертого року. І опираючись на потенційний позитивний фон, ми можемо зрозуміти, що весною дві тисячі двадцять четвертого року у нас може початись альт-сезон. Ось такий приблизно у нас вийшов ролик, і таких роликів буде більше. Я буду записувати регулярні ролики, адже сьогодні ціни, які є по альткоїнам, для мене є приємними для покупки і формування свого інвестиційного портфеля. З тобою була команда Cryptonit, я Dmytro Kraivskyi, будую стратегію, формую портфель. Хай щастить. Пока.